Тіла розстріляних цивільних в центрі Покровська. Так, вже не для кого не секрет, що а, в самому місті е, проходять вуличні бої. Нещодавно одна зі штурмових груп російських військ здійснила прорив в центр міста і закріпилася в районі залізничного вокзалу. Спойлер, вони там вже поховані назавжди, але залишили після себе цвинтар з місцевими. Район залізничного вокзалу, а саме провулок Мостовий, став місцем розстрілу як мінімум трьох цивільних. Ми бачимо поранену жінку, яка рухалась від центру в напрямку району Дінес. В неї перебиті ноги. Я навіть не уявляю, скільки часу вона там проведе. Неподалік від жінки лежить дідусь. За ним ми бачимо ще одну жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра, яку просто розстріляли в спину. І чоловік, судячи за все, він, сам того не усвідомлюючи, йшов на зустріч російської засади, йшов на смерть. Оскільки ці соцмережі занадто чутливі до нашої реальності, тож повну версію цього відео без блюру я виложив в своєму телеграм-каналі. Можливо, це відео допоможе впізнати людям тіла своїх рідних серед загиблих. Дане відео з Мавіка зняв і передав мені військовий е, Збройних сил України, який перебуває зараз в Покровську. І саме в напрямок наших військових ми бачимо, як рухається той місцевий чоловік з пораненою жінкою, що була на початку відео. Він тікає від російських вбивць. До речі, хто впізнав цього хлопця, напишіть, будь ласка, як його звати, хто він, і дай Боже йому здоров'я за його мужність. На даний момент відомо, що ця жінка перебуває в місті, вивезти її в лікарню немає можливості, тому що жодний транспорт заїхати не може через велику кількість ворожих F P V. Я постійно думаю, нащо їм це робити, щоби що? А відповідь тут проста. Тому що можуть собі це дозволити. І тому що за це нічого їм не буде. Російська пропаганда в черговий раз почне спростовувати ці відеодокази, переверне, виверне все на інший бік. Саме цих вбивць вже покарано, але прийдуть інші і продовжуються їхні злочини. Але інтернет все пам'ятає. Теперь скажу російською. Когда вам попадутся видео э, с радостными лицами ждунов Покровска, прославляющих российских освободителей, да, а скоро такие видео непременно появятся, вспоминайте этот переезд смерти и десятки таких же дорог, усеянных телами мирных жителей. Жителей, которые просто хотели выжить на своей земле.